We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу розпочати зйомку нового відео, а саме хочу розпочати його з ось такої чудової посилки. Нещодавно, 12 червня, моєму каналу було 2 роки каналу на Ютубі. Я хочу, по-перше, всіх подякувати, хто зі мною, хто всі ці 2 роки дивиться мій канал, підтримує мене. Ой, це так, знаєте, важливо, тому що я взагалі вагалася, коли вперше <laughs> планувала, скажімо так, створювати канал, я дуже довго вагалася. Але дякуючи, що ви мене так підтримали, і вже 2 роки я знімаю для вас відео, ділюся з вами творчістю. І сьогодні я хочу показати вам посилку, яку я зробила собі сама. Так, мені захотілося зробити собі подарунок. І зараз хочу разом з вами розпакувати цей подаруночок. Так, подивіться, скільки тут краси. В свій час я, скажімо так, замінила всі свої китайські гачки на гачки від Clover. Це мої найулюбленіші гачки. Вони мені підійшли буквально відразу, коли я тільки придбала. Пам'ятаю свої перші гачки. А я придбала ще, здається, в 2018 році. Це був 2 і 2,25. І від того моменту просто все. Ці гачки зі мною, скажімо так, пліч-опліч. Я обожнюю Clover, вже скільки років в'яжу і взагалі не хочеться заміняти на які інші. Пробувала я від Knit Pro, але мені він не зайшов. Але сьогодні будемо не про це. І я веду до того, що прийшов час, коли в мене з'явилося бажання замінити і свої спиці. Так, мені захотілося замінити всі свої китайські спиці на спиці брендові. Це і кругові, це і шкарпеткові. Так, ну зараз будемо дивитися, але я думаю, що я покажу, так скажімо, поверхню цього всього. Я не буду відкривати всі ці набори, тому що хочеться мені зробити все ж таки огляд. Тому, думаю, зараз просто поділюся покупкою, покажу вам свої китайські спиці. У мене їх, до речі, не так багато, тому що я завжди знала, що в мене буде брендовий якісний набір, тому я не багато купувала спиць китайських. Так, по-перше, це Були ось такі спиці шкарпеткові. Такими спицями я вже в'язала. У мене є номер 3. Взимку, коли я мало знімала, я починала в'язати шкарпетки. Ось, і мені захотілося тоді вперше придбати спиці від Knit Pro Zinc номер 3. Тому в мене такі спиці є одні, 5 штук шкарпеткові, але коли я їх спробувала, звісно, я зрозуміла, що все, я просто капець як хочу цей набір. В цьому наборі йдуть ось 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5 і 5. Я спочатку вагалася, знаєте, тільки через те, що чи буду я користуватися шкарпетковими 4, 4,5, 5. Тому що 2,5, 3, ну і в принципі 3,5, якби такі ходові шкарпеткові спиці, але потім я зрозуміла, що я ж можу в'язати навіть такими спицями і шапки, так? І це буде також зручно, я думаю, не менш, аніж круговими, ну, не гірше це буде, аніж круговими. Мені здається, це буде дуже зручно, наприклад, брати 4 або 4,5 спиці і в'язати шапки. Я вже в'язала шапки, можливо, пам'ятаєте, на благодійність, 20 шапок я в'язала, але там я використовувала саме кругові спиці. А мені стало цікаво, наприклад, от колись спробувати все ж таки пов'язати шапку спицями шкарпетковими, так? Не знаю, що з цього вийде, ніколи так не пробувала, але якщо попробую, звісно, обов'язково поділюся досвідом. Я потім зрозуміла, що все, мені цей набір просто необхідний. Я замовила 20 см, розраховувала під шкарпетки, знову ж таки, тому що шкарпетки мені зручно в'язати спицями, які мають розмір 20 см. 15 я не пробувала, 20 пробувала, і мені чомусь здається, що 15 будуть замалі. Ну, мені чомусь здається, що мені саме буде незручно в'язати 15 см, але не знаю. Зараз вже, оскільки в мене є скільки наборів, зараз подивимося, то думаю, можна буде якось в майбутньому придбати такі спиці і 15 см. Я бачила від Knit Pro Zinc такий же самий набір, але не 20 см довжина спиці, а 15. Так, ось такий набір. Думаю, скоро зроблю огляд, окремі відео познімаю, тому ми з вами обов'язково розпакуємо. Важливо для мене було, щоб був ось такий чохол, рожевий саме, тому що я там бачила інші чохли, але я так розумію, це вже нова упаковка, тому Ось такий саме чохол мені хотілося. Такий він естетичний, тут ягнята, рожевий, я обожнюю рожевий колір. Тому замовила. Це була моя мрія, Knit Pro Zing, і дуже щаслива, що вони тепер мої. Одразу мені хочеться показати, які шкарпетки я в'язала спицями від Knit Pro Zing. Ось такі спиці, я брала їх окремо, так, не в наборі. І бачите, у мене тут друга шкарпетка в роботі, але чомусь я потім це все діло <laughs> закинула. Ось така пряжа. До речі, дуже класна пряжа. Мені дуже подобається склад цієї пряжі. Зараз такої пряжі я в'яжу шарф, тому подивіться, яка вона неймовірна, але зараз про спиці. Ось такі спиці, я ними спробувала, так, мала досвід. Таких шкарпеток я зв'язала. Ну, ось це третя пара. Перші шкарпетки я в'язала сестричці. Я там в'язала собі, але сестричці вони сподобалися, тому як тільки я їх дов'язала, то сестричка у мене віджала. Я десь тут вставлю фото, якщо знайду, такі вони гарні, малинові, також саме з цієї пряжі були. Так, мене відволікли трішки. Тому ось, бачите, в мене був досвід з такими шкарпетками. Я вже сказала, що в'язала рожеві для сестрички. Далі я почала, там такі малинові були. Далі я почала в'язати ось такі шкарпетки, але бачите, тут кінчики не заправлені. Я їх ще не носила, тільки прала. Прала і сушила на блокаторах. Подивіться, які вони класні. До речі, ось дістала ось така пряжа Alize Wool Time. Ось такий ніжно-ніжно-рожевий. І ось такий. Такий колір взагалі мені дуже подобається. Треба обов'язково завершити цю шкарпетку. І насправді я, бачите, спробувала такі спиці, і тільки через це я зрозуміла, що так, оскільки я мрію, що вони мені підходять, то можна все це діло замовляти. Там є дуже гарні розміри. Ой, тому, думаю, такий набір мені слугуватиме дуже-дуже довго і покриє мої, скажімо так, потреби у в'язанні шкарпеток. А цю пару, звісно, я також залишу. Не знаю, можливо, я колись буду в'язати шкарпетки і ще, так, і мені захочеться, щоб, не знаю, дві пари в мене було на спицях. Ну, принаймні в запасах нехай будуть ось такі спиці. Далі це був ось такий набір, це також спиці від Knit Pro Zing, але подивіться, вони йдуть кругові.
По розмірам тут 3,5, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7 і навіть 8. Так, бачите, з такими спицями у мене теж був досвід, але, скажімо так, такі спиці ми з чоловіком купували для того, щоб подарувати мамі чоловіка на день народження. Вона також в'яже. Я вже насправді не пам'ятаю, чи це 2 роки тому було, чи це було 3 роки. Але такі спиці я в руках, скажімо так, тримала.
Ми брали.
Брала там набор. Можливо, знаєте, такий чорний набор, він мелодія, чи якось так називається, вже не пам'ятаю, але точно знаю, що ось такі зінги. Мама дуже задоволена, їй дуже сподобалися такі спиці. І, звісно, коли я їх розпакувала, подивилася, ще з того часу я зрозуміла, що такі спиці в моїй колекції просто повинні бути. Так, це з того часу це була моя мрія. На них також я обов'язково буду робити розпаковку. Подивіться, які вони гарні. Я бачила, що ще є укорочені такі ж спиці, ці спиці 13 см. А я бачила, що ще є укорочені, але не знаю. А на рахунок укорочених, тому що мені подобаються поки ось такі, а до укорочених, не знаю, я ще трішки не дійшла, скажімо так. Дуже подобаються мені такі спиці. Ой, як вже сказала, це була моя мрія. І щаслива, що в мене тепер буде і ось такий набір. Так, далі це був ось такий набір. Це взагалі, знаєте, моя мрія. Я вже не знаю, скільки років я мрію про ці спиці. Knit Pro Ginger. Це дуже класний набір, це спиці дерев'яні. Я тут навіть замовила ще, подивіться, трійку, тому що в наборі Ginger спиці тут ідуть від 3,5. І я це, звісно, <laughs> скажімо так, передбачила і замовила, щоб в мене ще були ось такі трійка. Вони дуже тоненькі, вони йшли без ліски, тому що я насправді замовляла спеціально так, щоб мені покласти до цього набору, тому що в наборі ліски є. Так, в наборі 3,5, 4, 4, 5, 5, 5,5, 6, 7, 8, 9, 10 і 12. Уявіть, тут просто взагалі велетенський вибір. Подивіться, які тут просто розміри. Мені здається, цей набір, мені взагалі ці три набори мені покриють мої потреби на дуже-дуже багато років. Тим паче, це якісні брендові спиці, і в мене є тепер і шкарпеткові металеві, і металеві кругові, і навіть є ось такі дерев'яні, ось такі, просто чудовий набір.
То я думаю, ці спиці займуть просто гідне місце на моїх полицях, в моїй майстерні. Думаю, ще пов'яжу я з цих спиць і нав'яжу дуже-дуже багато різних цікавих проєктів, тому що раніше я в'язала спицями тільки шкарпетки, слідки, шапки, зараз в'яжу шарф. І мені б, звісно, хотілося б трішечки більше в'язати, якісь джемперочки, якісь кардигани, включати до цього всього свого творчого, скажімо так, світу і якісь плечові вироби. Так, хочеться мені в'язати речі, але я завжди собі в цьому відмовляла через якісь певні страхи. Мені чомусь здавалося, що через розрахунки в мене нічого не вийде. Ось, і я просто не бралася. Але, звісно, коли ти не бралася, то не можна сказати, що ти не вмієш, так? Тому я просто тепер зобов'язана буду спробувати в'язати все ж плечові вироби. Тим паче є в мене такі гарні запаси і дерев'яних кругових, і ось такі металеві кругові, шкарпеткові металеві. І знаєте, зараз я вже розумію, що наступні мої мрії це будуть також Knit Pro Symphony. Ой, так, я не знаю, це вже, певно, якась залежність на спиці, але я коли побачила від Knit Pro Symphony шкарпеткові, так, спиці і Knit Pro Symphony кругові. Там в тих наборах ідуть чохли вже фіолетові, ось такі вони також з ягнятами, але не рожеві, а фіолетові. Я ще бачила Knit Pro Symphony кругові в такому прозорому чохлі, але мені не дуже подобається, тому і він йде дешевше, я бачила, а в ось таких, але фіолетових чохлах вони йдуть дорожче, тому не знаю, можливо, краще витратитися, щоб насолоджуватися і спицями, і чохлом. Тому я тепер все. Мої мрії — це наступні мої мрії на спиці, це Knit Pro Symphony. Хочеться мені і кругові, як я вже сказала, і хочеться мені шкарпеткові. Але знаєте, я так подумала, що оскільки в мене шкарпеткові зараз тут є металеві 20 см, то це просто великий привід придбати Knit Pro Symphony 15 см і, наприклад, з них в'язати речі своїм іграшкам. Я пробувала в'язати шкарпетковими 20 см речі іграшкам, і мені було незручно, тому що іграшки в мене маленькі, а, звісно, речі також. І мені тепер хочеться саме Knit Pro Symphony замовити дерев'яні 15 см. Вони там такі гарні. Ой, не знаю, я вам тут, певне, десь їх вставлю. У них дуже-дуже класне забарвлення.
Ой, тому все. Я так щаслива, скажімо так, що маю тепер ось такі дорогі, якісні набори, що мені хочеться тепер ними в'язати, ними тішитися і, звісно, знайомитися ще з якимись наборами від Knit Pro, тому що, от, наприклад, гачки Knit Pro мені взагалі не зайшли. От взагалі. Незручно мені в'язати. А от спиці, я не знаю, ну там такі вже набори. Ой. Далі це були ось такі спиці Knit Pro Ginger до ось цього набору, як я вже сказала, тому що він починається там з 3,5, а я замовила трійку. Я думаю, ще менших немає, тому що, по-перше, це дерев'яні спиці. По-друге, мені здається, певна проблема з ось такою різьбою. І мені здається, ну, вони просто будуть ламатися, будуть непрактичні, тому мені здається, Ginger двійки немає. Але я не знаю, я не впевнена. Це мені так здається. Ось тут трієчка. Вони такі гладесенькі, мені вже насправді хочеться ці набори розкрити, показати вам, але я вирішила, що буду робити окремі відео. Певне, я зроблю відео окремо на Knit Pro Ginger, а в одному відео розкажу про Knit Pro Zinc, про шкарпеткові і про кругові. Так буде, певне, правильніше всього, тому що не бачу сенсу прям знімати відео на кожен із цих наборів. Ginger окремо, ось ці два набори в одному відео я це все зніму. Так, спиці, як я вже сказала, гладкі. Боже, які вони гладенькі. І яке забарвлення, подивіться. Ну і, звісно, куди ж без гачків від Clover. Це просто моя любов, моя любов з першого погляду. Clover Soft Touch. Замовила три ось такі гачки. Я їх просто обожнюю. Для мене кращих гачків взагалі немає. Це моє бачення, моє відчуття, тому для мене це просто любов. Періодично тепер я замовляю такі гачки собі до наявності. Як вже сказала, дуже подобається мені бренд Clover. І ось такі двієчки. Двієчка в мене, як правило, ходовий розмір, тому я замовила цілих три пари. Ще хочу також до запасів дозамовити 2,25. І, певне, якісь великі розміри, типу 5, 5,5, 6 позамовляти. Думаю, їх вистачить і по одному. А от двієчки 2,25 мені хочеться так, знаєте, щоб в мене в запасах були. Як говорять, їсти вони не просять.
Тому ось такий подарунок я собі зробила. До речі, хочу подякувати всіх-всіх, хто придбав майстер-клас на ведмедицю. Завдяки цьому я маю ось такий подарунок. Спиці не з дешевих, тож тепер я щаслива, що в мене є такі дорогі, якісні набори, тому що мені завжди хотілося мати якісний інструмент. Так було спершу з гачками, тому що здебільшого я в'язала все ж гачком і в'яжу здебільшого гачком. Але спицями я періодично розбавляю свої процеси, в'яжу якісь там шапки, якісь навіть ось шкарпетки цієї зими. Раніше я в'язала слідки, як я вже говорила, тому завжди в мене на спицях якийсь процес, проєкт є. Я насправді щаслива, що бувши ще в початкових класах, моя мама навчила мене в'язати і гачком, і спицями, тому зараз це просто, просто дуже і дуже мені знадобилося. Так, все, зараз, певне, покажу вам спиці, які в мене були. Їх було не так багато, і треба подумати, куди ж їх тепер подіну, тому що з такими наборами, ці набори мені покриють, я думаю, дуже-дуже багато моїх потреб, то треба буде подумати. Так, ось такі у мене спиці, їх не так багато, як я вже говорила. І давайте зараз пройдемо по номерам 2,5, 2, 2. Так, тут трійка і тут 3,5. Такі самі-самі ходові розміри в мене були. Це китайські спиці, звичайні, вони з Аврори. А тут, бачите, 20 см спиці є помічено. Ну, а тут так, три пари у мене прям такі великі. Тому, ну, шкарпетки, тим паче речі в'язати іграшкам мені з них незручно було. Тому не знаю. Можливо, за якусь символічну ціну я комусь віддам ці спиці, тому що мені вони більше не потрібні. Так, і ось такі в мене були кругові. Це звичайні спиці, також з Аврори китайські, бюджетні, 40 см трійка. Далі 100 см тросик 2,5. Так, далі тут 60 п'ятірка, 100 см двійка, трійка 60, 100 см 2,5, 40 см леска така малесенька, 3. І далі у мене були дві пари, ось такі від Картопу, це 100 см тросик, і тут 7 мм.
А тут 100 см тросик і 3,5. Ось такі ще є у мене від картопу, але якщо комусь це цікаво. І зараз в мене ще ось 60 см трійка, у мене зараз на них шарф. Але я думаю, я обов'язково після того, як розпакую свої набори, я обов'язково перекину в'язання на якусь із цих кругових спиць, чи то з дерев'яного, чи то з металевого набору. І тут в мене ще звільниться трійка 60 см. Далі це були ось такі заглушки, купувала їх в Аврорі. Не знаю, на що я їх купувала, тому що я жодного разу ними не користувалася. Тому дивіться, якщо комусь потрібно, то в мене є 5 пар ось таких шкарпеткових спиць, і ось такі спиці в мене є кругові. І також додам ще сюди і заглушки. За якусь символічну суму, думаю, це віддам. Пишіть мені в інстаграм, я завжди залишаю посилання в інфобоксі. Посилання на інстаграм. Ось такою була моя розпаковка. І бачите, тут, ну я думаю, я обов'язково покажу в наборі. Тут ще є маркери. Це дуже-дуже класно. У мене, звісно, багато є і пластикових, звичайних. Ой, але так класно, вони там металеві. Я дуже насправді щаслива це, що ці набори, ці три набори покриють мені просто всі мої потреби.
Вже говорила.
Я впевнена, що вони займуть гідне місце в моїй майстерні. І колекцію своїх спиць, я думаю, буду тільки поповнювати. Ще хочеться мені, як я вже говорила, від Knit Pro Symphony спробувати. Ось ці шкарпеткові. Це взагалі прям вони такі гарні, такі круті, тому є в мене такі мрії, тепер це в мене будуть мрії. Knit Pro Symphony, шкарпеткові та кругові. Ось такий подарунок я зробила собі на 2 роки моєму каналові. Дуже щаслива, дуже задоволена, тому що саме якісний брендовий матеріал, мені здається, інструмент, верніше, мені здається, повинен бути кожного. Ну, матеріали, звісно, <laughs> і інструмент, щоб не боліли ваші ручки, щоб було зручно в'язати. Ще знайшла в себе ось такі спиці, але ці спиці я віддавати не буду. Вони для мене дуже-дуже цінні, тому що це спиці, ще якими моя мама, уявіть, в'язала шкарпетки, коли я була маленька. Тому ці спиці для мене дуже цінні, і вони мені залишаються на згадку. Я навіть не знаю, чи це 1,5, чи це 2, треба буде виміряти. І тут я знайшла ще ось таку упаковку із спиць, які там в мене Зінги на шкарпетках. І ще знайшла ось такі дві пари спиць в себе. Це ось такі четвірка 80 см, певно, також їх віддам, хто захоче за символічну суму забрати. І є в мене ось такі 8 60 см від Knit Pro. Але скажу чесно, що цими спицями мені було в'язати важче, тому що вони були не такі гладкі, як ось ці Ginger. Але я їх все одно залишу від Knit Pro і залишу зінги. Також залишу на згадку, якими в'язала моя мама. А ось це все добро, кому потрібно, пишіть. Можливо, комусь треба. Раджу магазин. До речі, магазин Cotton і Wool. Так, там я в свій час замінила всі свої гачки на Clover. Ці свої китайські, які в мене були. І, звісно, тепер прийшла черга замінити спиці, і також я обрала саме магазин Cotton і Wool. Я там ще дуже часто замовляла пряжу в лотах, тому переходьте, посилання я залишу в інфобоксі. Переходьте, дуже-дуже раджу. Завжди швидка доставка і якісні матеріали, як пряжа, так і інструменти, гачки, спиці. Обов'язково буду робити огляд на кожен із цих наборів. І все. Побігла я пити каву, тішитися своїми наборами. А ви пишіть, в кого, можливо, є такі набори, пишіть свої думки, і я залюбки почитаю. Все, побігла.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.